Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. Звати мене Люба і ми з вами на кухні. Наталю, подай сіль. Ми з вами на кухні готуємо обід. Це в нас цибуля накришена, трошечки олію, небагато. Це в нас картопля начищена.
Тримай.
Так, на мисочку сполощи. Це в нас сіль.
Все?
Ні, ще трошечки. Зараз ще лаврове листя і перчик візьмемо. Так, лаврове листя вкинула, два листочки невеликих, поломила на кусочки. Так, і пару бубок перцю, а то й зараз я в борщ викину. Так, це в нас вода. Ллємо трошки води. Небагато, десь так, пів кружечки. І накриваємо покришкою і відправляємо на плиту, щоб тушилася. Поки картопля буде тушитися, ми зваримо червоний борщ. У мене картопля накришена з куркою, вариться вже на плиті, вже кипить. Зараз стушимо картопельку смачну і зваримо борщ. Яку зажарку до борщу буду робити, зараз покажу. Так, чуть-чуть олію і цибульку кришимо. Зараз прожариться цибулька, додамо сюди ще морквочки. Ось і прожаримо. А що далі? Тоді ще покажу, що далі буду давати. Цибульку кришити, як вам подобається, хочете грубше, хочете тонше. Ось тут же як вам смачно. Я середню, і не дуже дрібно, і не дуже грубо. На плиту, щоб жарилася. Так, цибулька з морквою прожарилась. Викидаємо сюди червоний буряк. І відправляємо на плитку ще протушитися з буряком, морквочкою і цибульку. Я показую, як я готую, якими способами борщі. Якщо комусь так не підходить, можете так не готувати. Я готую, як моїм смачно. Ось так. Ось. І відправляю тушитися.
Так, поки буряк жариться, зробила томатну пасту, розвела трошки водою. І вкинула сюди 2 чайних ложечки неповних цукру і чайну ложку оцету ще додала. Ось для того, щоб буряк був гарний червоний, щоб борщ тримав колір. Ось. Так виходить дуже смачно. Так, буряк протушився. Виливаємо сюди томат і перемішуємо. І ще на минутку, щоб прожарилось. І буде нам смачно. Ось така у нас вийшла прекрасна зажарка до борщу. Зараз я викину у борщ. Закипить і все, наш борщ готовий. Картопля, м'ясо у мене зварилося, борщ я посолила, вкинула свою туди приправу домашню, ту, що я робила. Як роблю приправу, у мене є відео. Ну і зараз будемо пробувати їсти, смакувати, яка в нас вийшла смакота на обід. Борщ з картоплею тушеною, з помідорами. Ось так в мене виглядає мій обід. Картопелька, помідорчики, борщик. Гарний, червоний, червоний. Не знаю, якось світло відсвічує. Недобре видно, що червоний, червоний.
Все добре там.
Ось такий. Ще в мене печіночка є з курочки. Ну і будемо зараз смакувати. Попробуємо, чи борщ добре посолила. Ням-ням. Смачно? Але смачно. Хто до мене на борщ, на картоплю з помідорками? Ну що, посмакуємо картопельку ще. Я картопельки не жарила, я її тушила. Тушена картопелька мені лучша. Но є, що я і жару. І картоплю фрі роблю, і жару. А помідори які смачні.
Дуже смачно. Дуже.
Ось таке діло.
На здоров'я. Ось так. Так що заходьте до мене на смачний обід. А ми зараз пообідаємо, йдемо на двір до роботи. Бо роботи ціла купа.
Я знаю навіть яку.
Не розказуй нікому.
Добре.
А, картопелька смачна. Не показуй, бо побачать ложку твою. <laughs> І що буде? І не повірять, що ти не з моєї ложки їсиш. <laughs> Але смачно, ладненько. Ми будемо їсти, всі сідати. А коли бавиться, роботи багато. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.